Глядачі, всім доброго дня! Ми сьогодні в магазині "Аврора". Як завжди, цікаві огляди. Вітаємо вас на каналі "Шо по чому", щоб завжди бути проінформованому по різних напрямках, різних цінах. Обов'язково підпишіться на канал, дивіться, буде цікаво. Поїхали! Давайте сьогоднішню рубрику розпочнемо з акційних товарів. Дуже багато, в принципі, бачу, що червоних цінничків, і побачимо, що саме сьогодні є на акціях в магазині "Аврора". Так, засіб для салону авто тридцять дев'ять гривень, він на знижці вже. Ось такий. Дивіться, підсвітка салону. Різні такі ленти. На знижці, досить гарна тепер ціна. сто дев'яносто дев'ять гривень на них. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. Ось так. Так, ганчірка для прибирання з тубусом. Ось така дуже, кажу за них, мікрофібра. Така тряпочка тридцять дев'ять гривень на знижці. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. Ось так. Ось такий магнітний тримач, також на знижці. І вартість його шістдесят дев'ять гривень. Всі акції діють по тридцять перше нуль восьме. Всі акції, як можна сказати, до першого вересня. Ось так, до закінчення серпня. Так, мужички, поліроль для гуми. Всім любителям, всім автомобілістам. Ось такі полірольчики в Аврорі по вісімдесят чотири гривні на акції. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. Ось така виделка столова. Акція діє по нуль сьоме нуль дев'яте по двадцять дев'ять гривень. Ось такі в золоті, бачите, переливаються. Дитяче пюре. Яблуко полуниця ось таке. Теж на акції. Акція діє по нуль третє нуль дев'яте, дев'ятнадцять гривень. Ось такий напій. Безалкогольний. Теж на акції двадцять сім гривень. Любителям попкорму. Також попкорн на акції тепер по тринадцять гривень за упаковочку. Акція діє по нуль третє нуль дев'яте. Ось так, різні смаки. Сухарики теж на акції по дев'ять гривень. Досить такі смачні. Чай зелений на акції. Ціна його двадцять дев'ять гривень.
Ось такий. Так, ось такі ліхтарики. Цікаві, вони йдуть на батарейках. Також акційні. Акція діє по тридцять перше нуль восьме, шістдесят дев'ять гривень. Так, ось така переноска, бачите, на дві сторони. Загальна кількість шість штук, шість виходів. Теж на акції шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. Так що швиденько, щоб ви встигли щось таке собі придбати, що побачили на екранах. Дивіться, ліхтар для кемпінгу. Попередньому, хто бачив, я вам показував. Так він дуже гарно виглядає, він на акумуляторі. Зараз ціну знижено, ціна акційна сто шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. Дуже гарна, корисна річ для побуту в загальному і десь виїхати на природу. Халва двісті десять грам на акції. Акція діє по тридцять перше нуль восьме і ціна її вісім гривень в асортименті. Так, ось такі повітряні кульки, чи як воно правильно називається, маршель, маршельки. Ось. Акція діє по тридцять перше нуль восьме, ціна їх тридцять сім гривень. Лопатка кухонна ось така на акції. Акція діє по тридцять перше нуль восьме на неї, ціна її двадцять два гривні. Ситечко теж на акції. Акція діє по тридцять перше нуль восьме, вартість його двадцять два гривні. Ціну також знижено. Так, ось такий відокремлювач. Теж на акції, ціна його шістдесят сім гривень. Так, молоток для м'яса. Ось такий. Ціна його також знижена, п'ятдесят дев'ять гривень. Акція діє по нуль сьоме нуль дев'яте. Форма для запікання тридцять два на двадцять. Ось така на два літри. Теж на акції, вартість його сто шістдесят дев'ять гривень. Так, гріночки, чіпси ось такі. Хлібні чіпси або сухарики, хто як їх називає, такі чеснокові теж на акції тридцять чотири гривні. В асортименті з різними смаками. Ось така вермішель. Також на акції дев'яносто грам, дванадцять гривень. Аврора. Така соломка солена за двісті грам, двадцять чотири гривні. Теж на акції. Напій не газований, ось такий соковий. Теж на акції сімдесят сім гривень. Так, водичка ось така. Бунбуасон. Теж на акції в асортименті сімнадцять гривень.
Часник заправка. Акція діє по тридцять перше нуль восьме, вартість його чотири гривні. Так, сухарі. Теж на акції. Акція діє по третє нуль дев'яте, дев'ять гривень за упаковку за двісті грам. Чіпси на акції сто шістдесят п'ять грамові. Ціна їх дев'яносто сім гривень. І чіпси шістдесят грамові тридцять гривень. Так, господарочки, ви дивіться, олія на акції. Ось така олія по п'ятдесят чотири гривні. Тут скільки в неї є? Пів літри чи літра? Не бачу кількість. За нуль сімдесят п'ять літра. Така олія. Так, чай чорний, сто грамовий. Теж на акції. Акція діє по нуль третє нуль дев'яте, ціна сімдесят чотири гривні. Ось він. Так, ось такі ящички для інструменту теж на акції. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Досить такі доволі вмісткі. Дякую, хто завітав на канал «Шо по чому». Завжди актуальні огляди, завжди будете проінформовані по цінах. Проінформований, значить озброєний. Не забудьте підписатись, поставити вподобаєчку. До нових зустрічей!